З початком повномасштабної війни, яку Росія розгорнула в Україні, надзвичайного тиску та змін зазнали усі сфери життя, в тому числі і робота медіа. Особливо це відзначилося на роботі регіональних ЗМІ, редакціям яких довелося трансформуватися, зміщати фокус роботи та адаптуватися до нових реалій.
Наразі ми надали підтримку і допомогу понад 3000 українських журналістів. Пріоритетно це наші колеги, які рятувалися, рятуються з безпосередньо фронтових територій, наразі тимчасово окупованих територій. І, відповідно, ми намагаємося об'єднувати і журналістів і в Україні, і в Європі, і в світі для того, щоб ми підтримували загалом журналістів і українську медійну галузь.
Спікери також зазначили, у таких непростих умовах медійники й надалі вибудовують свою роботу. Голова Нацспілки журналістів України Сергій Томіленко також наголосив на підтримці колег на прифронтових та деокупованих територіях. Під час війни локальні медіа стали чи не єдиним джерелом інформації, адже перебуваючи безпосередньо на місці, як ніхто знають, що там відбувається.
У людей навіть технологічно немає доступу до інформації, до споживання чи телебачення, чи радіо, чи інтернету тощо. І саме друкована преса – це є єдиним каналом інформування за умови, якщо вона доставляється. Наразі за нашої підтримки спілки журналістів і наших різноманітних донорів ми змогли профінансувати відродження 26 місцевих друкованих ЗМІ. І от я тут кілька примірників теж взяв, я хотів би показати, наприклад, це газета «Заря», яка друкується для Лиману. От жовтня вона видається і, відповідно, на сьогодні це якби ключовий такий ЗМІ інформування наших колег.
Журналісти працюють не лише на звільнених та прифронтових територіях. Чимало медійників залишаються на тимчасово окупованих територіях та безпосередньо в зонах, де відбуваються бойові дії. Медійники фіксують воєнні злочини та повідомляють про хід бойових дій. На жаль, чимало з них також стали жертвами російської агресії. Випадки злочинів проти медійників зафіксували в міжнародному звіті «Розстріляна свобода слова».
Ми не мовчимо, ми фіксуємо ці воєнні злочини і ми активно працюємо з Європейською федерацією журналістів, зокрема над втіленням ідеї трибуналу над Росією за злочини проти журналістів і медіа. І як одна зі складових цього трибуналу, це має бути Покарання російських пропагандистів, бо фактично російська пропаганда — це була перша стадія от великої війни, яка уможливила і підтримку росіянами вже безпосередньо бойових і воєнних дій щодо журналістів.
Сьогодні кожен на своєму місці гідно працює задля перемоги. Як зазначили спікери, представники ЗМІ стоять на варті саме інформаційного фронту. Вони щодня без упереджень об'єктивно і правдиво висвітлюють інформацію. Тож спікери подякували журналістам за їх нелегку роботу і наголосили на важливості підтримки сфери медіа на державному та міжнародному рівнях.